Хлопці,
Подивитись, ходить, подивитися. А собака буде бігати за мною, якщо я даже кудись поїду?
А ніхто не хоче грибочків цікавих?
Ні. Що, вона залишиться там?
Ні, я вже сьогодні їв свою норму.
А, ну як хочете.
А якщо на коні, то куди вони дівають? Біжи, біжи. А де її дім? Ага, якщо в мене вдома нема. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Вона перевалась уже. Ага. І скільки такий песик вартує?
Що?
Скільки такий песик вартує?
Е, дорого.
Да, дорого.
сорок баксів.
Ой-ой, то, то як то кінь вже справжній.
Ну і плюс на тренування я витратила десь сто баксів, то воно до кінця
Йой. Дороге задоволення, дороге.
Пан лейтенант,
Тільки, напевно, ліки треба, корм купляти.
Так.
ви як там мені хотіли щось сказати, а нас перебили
Ой, блядь.
Йой.
так
Ні, ні, то я до такого не готовий.
Що, що ти хотів?
Там сказали,
Ну.
Що ти лежиш?
типа, повищення звання, щось типу того.
Що ти лежиш?
Ну да, вас повисили. Ти тепер капрал.
Супер.
Ой, ага.
Давай.
Правильно. А, ну да, нас тоді перевели.
А що сталося?
Да,
Ну напився людина.
Та вона п'яна лежить.
це добре. Я, я думаю, його треба скупати річку.
Що?
Не так, а не отставить. Твої ідеї може бути. Опасні.
Отставить думать.
Я не думаю поки що. У мене пиво думає замість мене, ой.
Я думаю, мене погано ложиться.
А ладно, сьогодні можна.
Блін, реально пиво.
Його збудити якось.
Ні-ні-ні. Не мішай.
Мені добре, не чіпай, не чіпай мене.
Вася, йому добре.
Головне, дядьку, не стисся, то добре?
Блядь,
Буде все смідіти.
з дерева корови падають.
О, все, я понял, я вже.
З неба, з неба падають, їбать. Хлопчики, іди звідси нахуй.
Та все, мужики, скидуйте це зелене говно.
Правильно, да, нахуй це зелене говно.
Все, скидуйте зелене говно оце.
І що тепер вдівати? Я вже до зеленого привик. Чорне вдівати.